Заява командирів батальйонів спеціального призначення М В С. Ми, бійці і командири добровольчих батальйонів, вже більше року виконуємо бойові завдання на східних рубежах України. Захищаємо батьківщину від іноземної агресії і бандформувань. Ми глибоко ображені заявами деяких брудних політичних діячів про те, що добровольчі батальйони нібито кришують криміналітет і контрабанду. Ми звертаємося до вас, сміливі диванні воїни. Прийдіть в наші ряди, візьміть зброю і встаньте поруч із нами під кулі. Саме тут ви дізнаєтесь, що є добровольчі батальйони для України. Ми категорично відкидаємо невиправдані звинувачення деяких тилових політологів в некерованості батальйонів М В С. Ми заявляємо, що є спеціальними підрозділами М В С, готовими чітко виконувати накази наших командирів, як на фронті, так і в тилу. І маємо достатній бойовий досвід, щоб виконати будь-яке бойове завдання. Ми заявляємо, що заклики про відставку міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова інспіруються і закидаються в суспільство реакційними силами, які смертельно страшаться розгорнутої міністром справжньої боротьби з корупцією, в тому числі у силових відомствах і вищих державних структурах. Ми закликаємо всіх політичних і громадських діячів України припинити сіяти паніку і розгойдувати маятник громадянської дискусії про те, наскільки хороша і своєчасна реформа М В С. В Україні йде війна з агресором на кордоні і війна з корупцією і криміналом в кожному місті, в кожному селі. І перемогти ми зможемо тільки тоді, коли зрозуміємо, що це є справжня війна і вона потребує рішень і дій військового часу, дій швидких, чітких, результативних. Ми хоронимо наших побратимів заради того, щоб вся інша Україна залишалася мирною і вільною. Наші поранені повертаються в ряди, щойно вийшовши зі шпиталю, щоб стримувати натиск окупантів і сепаратистів. І ми не допустимо, щоб за тисячі кілометрів від фронту лунали постріли, гинули люди, брали в заручники дітей заради кримінальних розбірок, навіть якщо вони прикриваються патріотичними гаслами. Патріот сьогодні той, хто на фронті. Інших ми захистимо, але скористатися важкою ситуацією і збагатитися на батьківщині не дозволимо. Слава Україні!